Привіт! Сьогодні ми розповімо, як побудували сонячну електростанцію для бізнес-центру ArtGarmat.
І скоротили витрати на електроенергію на вісімнадцять відсотків. Мене звати Олександр.
А я Сергій. Ми допомагаємо бізнесу заробляти на енергії сонця. Зробіть яскравіше, буде цікаво. В Україні електроенергія для промислового споживання дорожчає щороку. Останній раз вона раптово зросла до п'яти-шести гривень за одну кіловат-годину. Але витрати бізнесу на електроенергію можна зменшити. Ви можете зафіксувати вартість на рівні сімдесят п'ять копійок за одну кіловат-годину на наступні двадцять п'ять років. Для цього достатньо на даху встановити сонячну електростанцію. Це рішення воно підійде для виробництва, складів, бізнес-центрів, для будь-якого об'єкту, який активно споживає електроенергію. Сонячна електростанція починається з панелей на даху. Вдень вони генерують електроенергію, яка одразу споживається. Якщо ви споживаєте стільки електроенергії, скільки встигає згенерувати сонячна електростанція, ви повністю забезпечуєте себе електроенергією і не платитимете за неї електропостачальнику. Якщо в якийсь момент вам недостатньо сонячної енергії, залишок буде автоматично залучатися від зовнішньої мережі.
Цю сонячну електростанцію ми побудували в Києві для офісної будівлі. В ній одночасно можуть працювати до чотирьохсот осіб. Як це ми зробили? Спочатку ми зробили детальний аналіз споживання електроенергії, тобто фактично моніторили погодинне пікове навантаження протягом двох тижнів. Це дозволило визначити пікове навантаження та зрозуміти, яка сонячна електростанція зможе її забезпечити. В літній період сонячна електростанція дозволяє зекономити до тридцяти відсотків споживання електроенергії, а в цілому по року заміщує вісімнадцять відсотків споживання офісної будівлі за рахунок власної електроенергії. Щоб сонячна електростанція потужністю сто шістдесят три кіловати працювала з максимальною ефективністю, фахівці SUNSAY NRG підготували таке технологічне рішення. Ми використали всю можливу поверхню для панелей, тому сонячна електростанція розташована на даху двох корпусів офісного центру. Розрахували каркас конструкції, яка дозволила збільшити і ефективність роботи фотомодулів, і оптимізувати площу розташування. Та встановили інвертори в різних корпусах ближче до споживачів.
При проєктуванні системи нам потрібно було врахувати декілька факторів. На даху є об'єкти, які дають затінення, складна покрівля та вимоги замовника щодо герметичності покриття. Тому всі конструкції реалізовані без жодного отвору, а на скатній кровлі ми використовували спеціальний клей-герметик для фасадних рішень. Необхідно було додатково облаштувати блискавкозахист та інтегрувати його в діючу систему. Всі розрахунки навантаження виконані за класом наслідків ес ес три та витримані найсуворіші вимоги для безпечної експлуатації. Щоб сонячна електростанція генерувала максимум енергії, ми використали найсучасніше обладнання – це сонячні панелі Canadian Solar та інверторне обладнання SolarEdge.
Компанія Solarity є міжнародним дистриб'ютором комплектуючих для сонячних станцій. Вже понад сім років ми здійснюємо постачання високоякісного обладнання Canadian Solar та SolarEdge по всій Європі та за її межами. Я розповім вам, чому для даного об'єкту ми рекомендували обрати саме інвертори SolarEdge. Основним завданням інвертора є перетворення постійного струму, який генерують сонячні панелі, на змінний. Саме змінний струм ми використовуємо для побутових потреб та в техніці. Дана модель інвертора є розробкою останнього покоління компанії SolarEdge потужністю тридцять кіловат. Для даного об'єкту він є оптимальним, адже поєднує відразу декілька переваг. Даний інвертор дозволяє отримувати максимальну потужність від сонячних панелей, він генерує більше змінного струму і може витримувати до ста п'ятдесяти відсотків навантаження по лінії постійного струму. Він має захист від навантаження мережі та блискавок. Окрім цього, він моніторить роботу системи та здійснює сповіщення у разі виникнення проблеми. На даний інвертор діє гарантія дванадцять років з можливістю продовження до двадцяти років. А також ми надаємо гарантію двадцять п'ять років на оптимізатори. Будьте впевнені, що SolarEdge є надійним варіантом для довгострокової інвестиції.
Конфігурація цієї станції дозволяє сонячній енергії перетікати від однієї будівлі офісного центру до іншої. Так, власна енергія використовується без залишку. Бажаєте збільшити рентабельність власного бізнесу? Сонячна електростанція допомагає заощадити на постійних витратах. Встановлюйте сонячну електростанцію та заробляйте на енергії сонця.